Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і коли Зеленський поїхав за кордон у черговий вояж разом із своїм незмінним чи незамінним Єрмаком, який фігурує на плівках Міндіча як Алібаба, е- скандал з плівками Міндіча не затихає в українському суспільстві. І це дуже добре, що вперше в Україні почалася справжня політична діяльність, коли суспільство і інші суб'єкти ставлять вимоги до Зеленської компанії, на які вони змушені реагувати. Вчора відбулося, відбулося тривале засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, яку очолює Ярослав Железняк, народний депутат України від партії «Голос». Дуже цікаво, там було і спілкування, і оприлюднені факти, і реагування тих чи інших органів держави на ті запитання, які там виникали. Фінансова розвідка, так звана Україна, і Д Б Р виглядали там явно як такі, що якщо не покривають ці правопорушення Міндіча, Міндіча, групи Міндіча, тому що Міндіч там, як за словами Коломойського, є просто стрілочником, то як мінімум не перешкоджали і сприяли цьому, прямо чи не прямо. Далі з цим ще будемо розбиратися. Народний депутат Железняк повідомив також, що, ймовірно, Герман Галущенко теж втік з України. Якщо це справді так, то, чесно кажучи, тут вже будуть питання і до НАБУ, і САП, чому вони допустили втечу одного з головних фігурантів цих плівок. І, звісно, це вдарить по іміджу Зеленського і вчергове доведе про те, що всіх, кого він зібрав у своїй владній вертикалі, це люди, для яких інтереси України, вони десь на сто п'ятдесят восьмому місці, а головне, це для них власні інтереси, помножені на можливість розкрадання потоків, фінансових потоків держави. Але темою цього відео буде не, не всі ці події. Вийшла, до речі, до «Українській правді» цікава стаття, узагальнення про те, що відбувається, і які там бродіння відбуваються і у, вла... у слугах народу, і у там близьких до Зеленського чиновниках, чиновників. Питання також, чи Умєров повернеться з свого зарубіжного раптового турне. От. Але темою сьогоднішнього відео є пропозиції Порошенка, як повернути довіру до влади і вийти. Він запропонував план виходу з кризи. Він записав відповідне відео. В загальному є багато правильних тез в його відео, що цей скандал викликав шок і в партнерів, і в громадян. Хоча, чесно кажучи, в мене цей скандал шоку не викликав, тому що Я в цих плівках Міндіча нічого нового для себе щодо підходів Зеленської компанії до державного управління не побачив. Ну, для мене все це було давно очевидно, що ці люди просто займаються збагаченням власним і держава їм байдуже. От, але, в принципі, з політичної точки зору Порошенко все правильно говорить, що цю довіру потрібно відновити, і він пропонує е, кілька, пла, кілька позицій плану. Ну, перш за все, один з ключових кроків, говорить він, це відновлення довіри і гарантії ненападу з боку влади на НАБУ та САП. Е, ну, я думаю, що зараз Зеленською компанією від нападу на НАБУ та САП стримує суспільна реакція і нерозуміння того, хто що там є на плівках, які будуть подальші дії НАБУ та САП і яка буде реакція партнерів. Вони розуміють, що їхня репутація підмочена. Перші два дні для того, щоб загасити скандал, Зеленський і компанія бездарно програли в інформаційному сенсі. І, відповідно, вони зараз вже наздоганяють події, які валом котяться на них. Тому поки що, я думаю, що це був один з пріоритетних їхніх кроків, які вони планували, це напасти на НАБУ та САП. Але поки що їх це стримує, їх це стримує від їхніх дій, нерозуміння того, які це наслідки матиме і для них. От. Далі Порошенко пропонує, щоб увесь цей корумпований колективний Кабміндіч, вдалий термін, до речі, має нарешті піти у відставку в повному складі. Йдеться не про персоналі, а про систему управління, не просто про зміну уряду, а про повернення йому політичної суб'єктності, як і парламенту. Україна є парламентсько-президентською республікою, і саме на основі цієї норми необхідно формувати нову дієздатну коаліцію, замість тієї, яка де-факто існує в парламенті як цивільний шлюб між слугами народу і недобитками О П З Ж. Нова коаліція, що об'єднає всі патріотичні політичні сили, має сформувати уряд національного порятунку з фахівців із бездоганною репутацією. На перший погляд, це дуже розумна пропозиція і єдино, скажімо, прийнятна в цій ситуації, тому що я виступаю за повну, теж повну відставку Кабінету міністрів. Далі, але, щоб вже не перескакувати, але Петро Порошенко не враховує, що умовою віднови довіри до влади може бути лише відставка самого Зеленського. Тому що якщо Зеленський залишиться на посаді, то жодне переформатування Кабінету міністрів не буде ефективним. Він буде вставляти палиці в колеса на кожному кроці і, відповідно, Будь-які пропозиції без відставки Зеленського, вони не мають практичного сенсу з огляду на те, що їхня реалізація не призведе до перезавантаження тієї, того корупційного спрута, який створив Зеленський і компанія з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і про який всі, я переконаний, знають. І корупційного спрута, і авторитарного спрута. Тобто це корупційно-авторитарний спрут Зеленської компанії, який був створений з дві тисячі дев'ятнадцятого року системно, з метою збагачення всіх учасників і забезпечення собі політичного майбутнього. Далі Порошенко пропонує категорично неприйнятним є бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, який намагатиметься пропихнути цього тижня. Він не просто соціальний, він побудований з урахуванням забаганок корупціонерів, які контролювали багато міністрів. Я з цим згоден. Далі, навіщо, щоб позбавитись цензури, тобто позбавитись єдиного марафону і телеграм-каналів мільйонників, які працюють під контролем ОПИ. Ну, не знаю, чи це можливо. Щодо, ну, щодо єдиного телемарафону можливо, а щодо телеграм-каналів не знаю. І повне перезавантаження Д Б Р, тому що вони є одним із фігурантів записів, записів плівок Міндіча, і тому, звісно, не можуть вважатися незалежно правоохоронним органом, який би міг ефективно реагувати на кримінально-правові загрози безпеці держави і в будь-які і інші загрози, тому що, схоже, Д Б Р було значною мірою приватизоване групою Міндіча і Ко як стрілочниками за версією Коломойського. А отже, воно просто підпорядковується значно вищим ешелоном влади. Отже, якщо узагальнити, то Порошенко, в принципі, запропонував дуже багато раціональних і правильних кроків щодо плану повернення довіри до влади. Зокрема, щодо НАБУ та САП, щодо перезавантаження Д Б Р, щодо державного бюджету дві тисячі двадцять шостого року, щодо інформаційної політики і недопущення цензури в Україні в умовах повномасштабного вторгнення. Одна і щодо перезавантаження Кабміну повністю і створення нової коаліції з патріотичних сил у Верховній Раді, однак він не запропонував головного елементу плану, а саме не озвучив необхідності відставки самого Зеленського, тому що без Зеленського схема Міндіча ніколи б не була організована і ніколи б не працювала.